Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на ожинових полях. Дізнаємось, яку саме технологію використовують для того, щоб виростити якісну ожину. Що ж, давайте дізнаватися у агронома Ігора. Які види ожини вирощуються на підприємстві бренду Tevitta?
Дуже багато видів ожини, багато різноманітних сортів. Є в нас ранні сорти, середні сорти, пізні сорти та також ремонтантні.
Давайте з вами поговоримо безпосередньо про те, які сорти вирощуються у нас на цьому полі.
Ця закладка була в квітні місяці. Як ми бачимо зараз, який результат. Як бачите, безліч пагонів нових повідростало.
Угу.
На наступний рік будемо з цих пагонів вже брати врожай.
Розкажіть детальніше про технологію посадки, ну і взагалі про технологію вирощування ожини.
Вирощування ожини дуже схоже до малини. Наприклад, попередники можуть бути ті самі. Також бажано більш рівна площа. Схема посадки, наприклад, у нас, якщо на малині було там через тридцять сантиметрів в рядку, то тут все так само, три з половиною, тільки через сімдесят п'ять сантиметрів.
Ага.
Знову ж таки, це для зручності обробітку ґрунту, для оприскування, для провітрювання рослин.
Які хвороби та шкідники притаманні ожині?
Ожині притаманні хвороби шкідники, які наближаються до малини, приблизно ті самі. На цьому полі використовуємо матеріал інвітро, тому ми не бачили жодної хвороби, також ми не бачимо шкідників. Завдяки ще профілактичним обробкам препаратом Кіч бренду Defenda. Профілактичні обробки вас врятують від хвороб на дев'яносто дев'ять відсотків.
Якщо ми будемо говорити про такі е, операції, як обрізка пагонів, чи притаманна вона для ожини, чи тільки для малини?
Так, звісно, притаманна. Дивіться, наприклад, як на цій рослині притинається верх для того, щоб росли бічні пагони.
Угу.
Таким чином буде відбуватися закладка на наступний рік для врожаю. Так само вирізаються пагони, лишаються чотири-п'ять пагонів на кущу.
На осінь всі операції, які можна було зробити з ожиною, були вже зроблені.
Так, звісно, на осінь вона підв'язана, прирізана, тобто вже чекаємо весни і майбутнього врожаю.
А що весною? Є якісь додаткові, можливо, мікроелементи, які вносяться, чи, можливо, якісь пестицидні обробки?
Знову ж, контрольно, контрольно, це може бути фунгіцидна обробка, Е, Тобто все попередні контрольні обробки.
Угу. А як щодо мікродобрив, є якісь добрива, які додаються саме весною?
Ожина дуже полюбляє калій. На весь період вегетації вноситься в більшості калій. Під е, плодоношення та під час плодоношення е, вносимо кальцій.
У цьому все, що можна було зробити для того, щоб ожина гарно плодоносила, ми вже зробили. Коли відбувається збір врожаю? В який період?
Приблизно в липні місяці.
Це якщо говорити про ранні сорти, а взагалі про ремонтантні від якого місяця і до кінця сезону?
Е, Ремонтантні це від е, липня місяця і до заморозків.
А взагалі, як довго можна збирати ожину?
Е, Взагалі можна збирати ожину до самих заморозків, це стосується ремонтантних сортів. Ми зараз з вами знаходимося на площі, де посаджена ремонтантна ожина. Вона висаджена була буквально три місяці назад. Вже ми можемо спостерігати е, цвітіння і навіть ягоду. Це все завдяки якісному безвірусному матеріалу інвітро.
Ігоре, дуже дякую вам за плідну розмову. Бажаємо вам високих врожаїв і сподіваємось, що на наступний рік ми приїдемо і побачимо, яка ж саме виросла ожина. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
Сьогодні ми з вами дізналися, як саме вирощується ожина на полях бренду Tevitta. Для того, щоб дізнаватися більше, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!